Люди, що стали героями нашого фільму, живуть у місті, але об'єднані почуттям, заповіданим їм безкінечною вірвечкою поколінь предків-степовиків, землеробів і скотарів. Більшу частину свого життя наші герої проводять у стінах дому, який об'єднав їх в одну велику дружню сім'ю у Дніпропетровському державному аграрному університеті. Зовсім юними приходять сюди юнаки та дівчатка. Тільки-но встигли вони усвідомити, що хочуть присвятити себе роботі на землі. Це майбутні агрономи, ветеринари, зооінженери, майстри й винахідники сільськогосподарської техніки, економісти, менеджери агросфери. Але шлях до омріяного майбутнього їм ще належить пройти, провести тисячі годин за підручниками, відвідати тисячі лекцій, навчитися практично застосовувати свої знання. Допомагати випускникам загальноосвітніх шкіл стати фахівцями – справа викладачів агроуніверситету. Безумовно, основне їхнє завдання – давати ґрунтовні знання майбутнім спеціалістам сільського господарства. Але ж ці завтрашні заслужені агрономи, ветеринарні лікарі і інженери поки що тільки діти, які подорослішають саме тут, у милому серцю аграрному університеті. Тому викладачі вищої агрошколи водночас і вихователі. Для більшості молодих людей педагоги стають другими батьками. Їм повіряють таємниці, з ними діляться великими сподіваннями. Їх згадують добрими словами, закінчивши університет, відвідують як і рідних людей. Втім, до закінчення університету ще далеко. Диплом тільки починає вимальовуватися в самостійних та курсових роботах.
Зараз студентське самоврядування, ну, на мою думку, знаходиться на високому рівні у нас в університеті, тому що створено два органи студентського самоврядування. По-перше, раніше створений ще в 94-му комітет у справах сім'ї та молоді, і 8 вересня 2005 року створена Рада студентів Агроуніверситету. Тобто це дає змогу більш в повній мірі враховувати, ну, побажання або думки студентства, тобто більш повно проблеми їх як вказувати на них.
Потреби. Угу. Це якось допомагає вирішувати?
Звичайно, допомагає. В першу чергу більш скоординоване рішення створене по університету і по тих же гуртожитках зв'язок більш в повній мірі відображається і між факультетами. Тому що якщо раніше у нас кожен гуртожиток жив окремим життям, то зараз нам вдалося більш-менш їх звести в одне ціле, створити якісь органи самоврядування, ті ж студради, які працюють за однаковою схемою. Ну, в принципі, в такому.
Я так розумію, що студентське самоврядування також відіграє не останню роль і у проведенні свят різних, які відбуваються в університеті.
Звичайно, без нас нічого не проходить, хоча в нас там і не така вже велика роль, але суттєва.
Це сказати.
Атмосфера дуже така тепла, можна сказати, родинна. Всі відчуваються тут як вдома. І всі один одному тільки посміхаються <laughs> і дуже раді один одного бачити кожен день.
Я занимаюсь ландшафтным дизайном и уже работаю по профессии. Сегодня мне дадут очень важный объект в Одессе, поэтому я сейчас тоже буду спешить ехать туда. Я всегда интересовалась рисованием, дизайном. Ну, в принципе, вот она и стала как бы движущей силой, которая сподвигла меня поступить на агрономический факультет.
Що б ти могла сказати про викладачів, які тут працюють?
Это специалисты высокого уровня, которые действительно влаживают в студентов знания. Я до сих пор помню с первого курса латынь, и это действительно мне очень помогает в работе моей.
Художня самодіяльність у нас розвинена на дуже високому рівні. В прошлому році ми на міському конкурсі «Студентська весна» зайняли перше місце. Тим самим це ми доводимо, що наш аграрний університет має високий рівень не тільки по навчанню, але й в художній самодіяльності. Тобто це дозволяє студентам розкритися всебічно і щоб у них були спогади на подальше навчання. Це я ще вважаю дуже гарно, тому що наш ректор дуже добре відноситься до цих справ.
Що не кажи, а в агроуніверситеті спорт завжди жив і житиме. Ну, ось приклад команди водного поло. Рік тому, не маючи басейна, не маючи як такової збірної, чисто на оптимізмі, на такому Такому захваті, я не знаю, як це ще назвати. Наша команда посіла друге місце. Обіграла людей, у яких є, ну, це будівнича академія, медицинський інститут. У них є басейн, у них є база, у них є тренер, у них є команда. Але не дивлячись на це, <laughs> наші хлопці зібралися, як то кажуть, побачили перший раз м'яч, басейн, залізли в нього, одягли шапочки і виграли достойно.
Давайте подивимося, хто, як і чому вчить студентів в аграрному університеті. Мабуть, найвідоміший, а тому і найпопулярніший факультет його – агрономічний. А також, до речі, й один із найстаріших. Виник він у 1934 році.
Когда я поступила сюда на первый курс агрономического факультета, это был далекий 1944 год. Как такового агроуниверситета не было еще, потому что это был прекрасный корпус, белый, красивый, как чайка, которая раненая, лежал весь в развалинах на берегу нашей любимой реки, нашего Днепра. Мы пришли сюда студентами. Наши работы начались, конечно, с учебы. Но учеба какая была? Было холодно. Учились мы тогда. Наш институт располагался по улице Дзержинской, где находится в настоящее время шахматный клуб. Там были наши аудитории, там была наша администрация, там жили даже наши преподаватели. Тогда мы сидели за какими-то побитыми табуретками, на ящиках. Было холодно, было неуютно, здание все проветривалось ветром, поэтому где могли, находили дощечку, забивали окошечки, сидели вокруг печки-буржуйки и грели свои руки и слушали лекции. Писали тогда между строк книг, потому что ничего не было, все было разрушено. Но мы, молодые, мы старались почерпать те знания, которые мы стремились и хотели получить в этом агроуниверситете. А тогда он назывался не так. Тогда он назывался ДСХИ, Днепропетровский сельскохозяйственный институт. Но мы, студенты, называли его тоже не так. Мы его называли Днепропетровский самый хороший институт.
Серед тисячі тисяч його випускників герої праці, видатні вчені, державні діячі, керівники міністерств, відомств, підприємств, нарешті просто віддані своїй справі агрономи. Факультет має прекрасну навчальну та науково-дослідницьку базу. При ньому працюють проблемні лабораторії рекультивації земель та добрив, філія Інституту земельних ресурсів, науково-дослідний інститут агроекології, станції хімізації земель області, інспектура сортовипробування.
Учебную работу, лекции и лабораторные занятия мы проводим в аудитории. Но селекция и семеноводство – это наука о выведении новых сортов и гетерозных гибридов очень сложная, и трудно ее понять в аудитории. Основательно студенты осваивают эту науку в поле. У нас ведется большая научно-исследовательская работа по селекции и семеноводству озимой пшеницы. И в поле у нас есть все питомники селекционного процесса, все питомники первичного семеноводства, на которых студенты работают, познают содержание их, смысл и необходимость этих питомников и осваивает окончательно курс селекции и семеноводства. С другой стороны, студенты нам помогают в выведении новых сортов. Мы вывели около 8 сортов озимой пшеницы за последние годы. А вот сейчас у нас в производстве 3 сорта. Это сорт «Доля», разновидности ферругинеум, сорт «Спиванка», с 5-го года он у нас находится в Государственном реестре сортов растений Украины, и сорт «Муза», который находится в государственном сортоиспытании. В этом году будет тоже записан в реестр сортів рослин України.
До навчального процесу факультет залучає провідних зарубіжних вчених із Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Іспанії. Об'єднує він кафедри рослинництва, загального землеробства, ґрунтознавства та екології, агрохімії, кормовиробництва, фізіології рослин і ботаніки, селекції і насінництва, хімії. Основні напрями підготовки фахівців – агрономія, харчова технологія та інженерія за спеціалізаціями захист рослин, насінництво, технологія зберігання і переробки продукції рослинництва, кормовиробництво, садово-паркове господарство.
Зайдите вы в центральный наш корпус. Вы заходите туда, как будто бы вы заходите в храм науки. Высокие потолки, кругом цветы, все белое. Это очень красиво, это возвышает нашу душу. Будьте все студенты.
Чуткими, замечательными, преданными своему делу, а в особенности агрономическому факультету, потому что я заканчивала агрономический. Ректор наш – студент агрономического факультета, декан наш тоже студент агрономического факультета. Поэтому многие, кто еще задумается в дальнейшем и будет решать самому идти, то ли своих детей посылать, посылайте к нам на агрономический наш факультет. У нас очень хорошо, прекрасный коллектив, прекрасная база для этого. Будьте все счастливы, здоровы, дай Бог вам счастья, как и обилие и счастья нашей Украине.
Біотехнологічний факультет був одним із перших. З'явився він у 1922 році і мав тоді назву «Зоотехнічний». 2 роки по тому вже відбувся перший його випуск – 5 зоотехніків і 9 ветеринарів. Сьогодні на факультеті навчається понад 500 студентів, які отримують підготовку за спеціальностями технологія і переробка молока і молочних продуктів, технологія переробки м'яса і м'ясних продуктів, племінна справа, свинарство.
Професором Селихом створено стада великої рогатої худоби, стада свиней, високопродуктивних тварин нашого південного степового регіону. Зокрема, ним започаткована робота по створенню свиней селекції Дніпропетровського сільськогосподарського інституту. Нині його учні продовжують цю роботу по створенню свиней м'ясного типу в українській м'ясній породі свиней. При кафедрі нашій працює аспірантура. Ми ведемо підготовку кандидатів сільськогосподарських наук. Випускники аспірантури працюють у нашому державному аграрному університеті, на нашому факультеті і на інших факультетах.
Окрім цього, бажаючі з усіх куточків країни вивчають птахівництво, рибництво, технологію виготовлення кормів. На факультеті працюють кафедри розведення та генетики тварин, годівлі тварин, технології виробництва продуктів тваринництва.
В течение всех лет, работая и в Омске, и работая на Целине, в Целиноградском сельхозинституте, и здесь дало возможность подготовить 35 кандидатов наук, в том числе 6 докторов наук. В настоящее время я являюсь консультантом двух докторских диссертаций, и у меня имеются еще аспиранты, которые готовят работу. Начиная с 2002 года Занимаемся не только совершенствованием этих новых выведенных типов овец, но и перешли на создание, выведение новой породы овец мясного направления.
Факультет механізації сільського господарства існує з 1954 року. Високий професійний рівень підготовки майбутніх спеціалістів агропромислового комплексу забезпечує належна матеріальна база. Факультет має сьогодні парк металообробних верстатів, автомобілів і тракторів, навчальний полігон, лабораторії технічної діагностики. Навчальний процес здійснюється на кафедрах сільськогосподарських машин, тракторів та автомобілів, ремонту машин і технологій металів, експлуатації машино-тракторного парку, механізації переробки сільськогосподарської продукції та процесів у тваринництві, теоретичної механіки та опору металів, вищої математики, фізики. Філії кафедр факультету працюють на Південмаші, Дніпропетровському комбайновому заводі, у науково-дослідному інституті зернового господарства України.
Зустрічаючись кожен рік з цими випускниками, дуже приємно бачити і відчувати, що наші випускники в різних галузях виробництва, де б вони не знаходились, розказуючи про свої діла, працю, приносили завжди велику користь і в агропромисловому комплексі, і в інших робітничих колективах, де вони опинились. Ну, і ми пишаємось тими, хто в якійсь мірі авторитет нашого вузу і в цілому в області, і на Україні.
Інститут економіки, до складу якого входять факультети менеджменту і маркетингу та обліку і фінансів, з'явився на базі економічного факультету, що як самостійний підрозділ розпочав роботу 1962 року. Працювало тоді дві кафедри економіки та організації сільськогосподарського виробництва і політичної економіки. Нині на факультетах шість кафедр: економічної теорії та економіки сільського господарства, аграрного бізнесу, управління та права, бухгалтерського обліку та фінансів, економіки навколишнього середовища і статистики, інформаційних систем і технологій.
За роки існування факультети підготували майже 9 тисяч фахівців вищої кваліфікації, найкращі з яких отримують сьогодні досвід та практичні навички за кордоном в Чехії, Великій Британії, Франції. Факультет ветеринарної медицини створений у 1980 році. За роки існування для сільського господарства підготовлено понад 2 тисячі ветеринарних лікарів. Його студенти практикуються у кращих господарствах області – «Агросоюз», на Держплемзаводі «Чумаки», в агрофірмі «Науковій». У складі факультету 6 кафедр – нормальної та патологічної анатомії тварин, нормальної та патологічної фізіології, клінічної діагностики та хвороб сільськогосподарських тварин, хірургії і ветеринарного акушерства тварин, паразитології та інвазійних хвороб, епізоотології та інвазійних хвороб тварин.
Лаборатория была создана по решению Министерства аграрной политики Украины в апреле 2003 года. Позднее, в 2005 году, лаборатория прошла государственную аккредитацию и имеет отраслевой сертификат на проведение биохимических и морфологических исследований. В лаборатории проводятся фундаментальные исследования в области морфологии и физиологии продуктивных животных. Помимо этого, в лаборатории выполняются прикладные разработки по заказу крупнейших сельскохозяйственных предприятий Днепропетровской области и соседних областей. Кроме того, лаборатория является базой для практической подготовки студентов факультета ветеринарной медицины, в которой они выполняют свои курсовые, дипломные и магистерские работы. Кроме этого, на базе лаборатории выполняются кандидатские и докторские диссертации по морфологии животных.
1951 року в університеті було відкрито гідромеліоративний факультет, зараз еколого-меліоративний. Підготовка інженерів проводиться за напрямами водні ресурси та гідромеліорація, а за спеціальностями проєктування і будівництво гідромеліоративних систем, експлуатація систем, сільськогосподарське водопостачання, економіка водопостачання, екологія навколишнього середовища. При кафедрах успішно функціонують філії на базі проектно-дослідного інституту Дніпроводгосп та Дніпрооблводгосп. Пріоритетним напрямком роботи факультету є підготовка фахівців, які поєднують професійні знання із загальнолюдськими світоглядними цінностями. Гуманітарною сферою підготовки студентів опікується проректор університету професор Петро Корнійович Охмат. Робота кафедр філософії, соціології та історії, філології, фізичного виховання забезпечує цілісність та наступність навчання та виховання гармонійної особистості. До структури належить також редакція «Кадри селу», студентський клуб, бібліотека. До речі, бібліотека Дніпропетровського аграрного університету одна з найпотужніших у місті. Вона володіє майже 400 тисяч видань і обслуговує щороку понад 20 тисяч користувачів. 1972 року при університеті відкрився музей історії вищого навчального закладу. Музей помітно впливає на зростання зацікавленості студентів історичним минулим своєї альма-матер та місцем агроуніверситету в системі розвитку аграрної освіти країни і світу. Втім, навчання хоч і головний, та не єдиний аспект життя студентської молоді. Окрім трудових буднів, бувають у вузі свята, зустрічі з видатними людьми, дні посвят, мистецькі події, концерти, конкурси. Цікавою подією став зліт іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних вузів України, лідери АПК 21 століття. У зльоті взяли участь понад 300 студентів. Були й гості Сполучених Штатів Америки, Естонії, Росії, представники з міністерств та відомств, котрі поверталися з хорошими враженнями про Дніпропетровський аграрний. А він, в свою чергу, гордиться можливістю приймати високих гостей. Нині університет очолює професор університету, академік Академії сільськогосподарських наук Володимир Ілліч Шимавньов, вчений агроном, випускник колишнього Дніпропетровського сільськогосподарського інституту.
Нам и нашему коллективу очень приятно сознавать то, что правительство, наше министерство доверило нам принять элиту аграрного образования в стенах нашего вуза. Я должен сказать, что наш университет известный связями и своими научными школами, и хорошими традициями, которые были созданы и поддерживаются в течение 80 лет.
В одному з найкрасивіших куточків міста на схилі Дніпра розташований провідний заклад вищої аграрної освіти України, навчально-науково-виробничий комплекс Дніпропетровський державний аграрний університет.
Це серце великого організму, який злагоджено працює вже багато років. До складу ж комплексу входять Бобринський, Васильківський, Верхньодніпровський, Донецький, Ерастівський, Нікопольський, Ногайський, Новомосковський, Горіхівський державні аграрні технікуми, Дніпропетровські технікуми електрифікації та технологічний, кілька науково-дослідних станцій. Співробітництво закладу із Європейським освітнім фондом має особливе значення в подальшому розвитку університету, його інтеграції в європейську систему освіти з орієнтацією на спеціалізації, що існують у країнах Європейської співдружності, з адаптацією програм до курсів, які використовуються в університетах Європи. Сьогоднішній високий рейтинг вузу – результат багаторічної плідної діяльності професорсько-викладацького та адміністративно-керівного складу кількох поколінь відданих справі людей. Прийде час, роз'їдуться по різних куточках нашої батьківщини дипломовані спеціалісти, вчорашня студентська молодь. Озброєна знаннями, наснажена бажанням працювати на землі, кращої за яку немає в світі. Сходитиме рівною стіною золоте жито на пишних українських чорноземах і перетворюватиметься на золото врожаїв. Вийдуть на поля сучасні сільгоспмашини. Буятимуть сади, віддаровуючи людям за дбайливість небаченими врожаями. Череди корів і отари овець виходитимуть ранньої весни в степ на випас. Білими гомінкими хмарами вкриють ставки зграї свійської птиці. Визріє городина і зацвітуть квіти. І радітиме довічно душа людини, чиє покликання любити рідну землю. Цю любов нам залишили у спадок орії. Це вони навчили нас побожно ставитися до того, що дав нам, українцям, Творець.